Гострий ларингіт – це гостре запалення, яке виникає в тканинах гортані, в тому числі і в ділянці голосових складок, які відповідають за наш голос. Коли людина хворіє на ларингіт, слизова оболонка гортані набрякає, і саме через це голосові складки не можуть змикатися, як вони це роблять зазвичай. Через це виникає захриплість, зміна голосу, сухий кашель, який може рецидивувати. Іноді такий стан супроводжується підвищенням температури та загальною слабкістю. Найчастіше гострий ларингіт виникає після гострої респіраторної вірусної інфекції або після епізодів переохолодження чи перенапруження голосу. Крім того, він може виникати після факторів ризику, такі як пил, вживання алкоголю або тютюну. Дуже часто люди намагаються перечекати симптоми гострого ларингіту або лікуються самостійно. На жаль, невірна тактика лікування може призвести до ускладнень, таких як хронізація процесу, суттєва зміна голосу або навіть новоутворення голосових складок. В нашій клініці ми обстежуємо гортань ендоскопічно, що дозволяє нам виявити причину цього захворювання. Варто відзначити, що лікувати потрібно причину, а не симптоми гострого ларингіту. Якщо ви помітили зміни голосу, не зволікайте. Запишіться на прийом до медичного центру «Lancet».